Доброго ранку, дорога моя родина у Христі! Сердечно вітаю вас на світанку цього дня, який Господь створив для нас. Можливо, ви відкрили очі, і перший промінь сонця лише підкреслив темряву, що оселилася у вашій душі. Можливо, ви прокинулися з важким серцем, відчуваючи неспокій нового дня, а тягар невирішених проблем, які ніби вистрибнули з тіні ночі. Якщо ваш сон був неспокійний, якщо ви відчуваєте, як тривога вчепилася в горло, знайте, ви не самотні. Це місце – це наша тиха гавань. Сьогодні ми не просто молимося, ми вчимося слухати, як малий Самуїл, щоб знайти напрямок і відвагу. Ми збираємося віддати Богові кожен страх, кожен сумнів і кожну непевність, що оселилися у вашому домі та у вашому серці. Зробіть глибокий вдих, відпустіть напругу в плечах і дозвольте собі відчути присутність Господа. Наша віра не вимагає від нас бути завжди сильними. Наша віра вимагає від нас бути завжди щирими перед Отцем. Можливо, ви не знаєте, куди йти далі. Можливо, фінансова стіна стала занадто високою, або хвороба кинула довгу тінь на ваше майбутнє, або ви переживаєте за своїх дітей, які шукають свою дорогу. Можливо, вас мучить невідомість завтрашнього дня, яка в наших складних часах особливо гостра. Цей внутрішній неспокій, це холодне стискаюче відчуття у животі, це і є страх. Але сьогодні ми беремо в руки не просто слово, а живий меч, який визволяє нас. Господь, наш Бог, вже давно дав нам інструкцію, що робити з цим страхом. У другому посланні до Тимофія, в першому розділі, сьомому вірші, написано, і це наше бойове гасло. «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, і любові, і здорового глузду». Не духа страху, чуєте? Це означає, що страх, який приходить до вас, не від Бога. Він загарбник, він непроханий гість, який намагається вкрасти вашу радість, ваш спокій і вашу здатність чути голос Отця. Тому зараз у цій потужній хвилині світанку ми стаємо перед Богом не як жертви обставин, а як Його улюблені діти, наділені владою. Ми прийшли, щоб вигнати цей дух страху геть. Дозвольте мені провести вас до глибокої молитви здачі. Закрийте очі, якщо вам так зручніше, і уявіть, що ви віддаєте Богові важку ношу, яку ви несли всю ніч. О, любий Отче, що на небесах, ми дякуємо Тобі за цей новий день. Дякуємо, що Твоя милість оновлюється щоранку, навіть коли ми цього не відчуваємо. Ми прийшли до Тебе з відкритими долонями і зі смутком у серці.
Ми визнаємо, Господи, що дозволили тривозі та сумніву зайняти занадто багато місця в нашому житті. Ми визнаємо, що страх перед завтрашнім днем, страх за здоров'я наших рідних, страх перед матеріальною нестабільністю і навіть страх перед великими невідомими питаннями життя затьмарив нашу віру. Господи, ці тягарі занадто великі для нас, щоб нести їх самостійно. Ти знаєш імена наших дітей, Ти знаєш точну суму нашого боргу, Ти знаєш діагнози, що висять над нами, і знаєш, як сильно ми втомилися боротися. Ми піднімаємо ці тягарі до Тебе зараз, не для того, щоб Ти просто подивився на них, а щоб Ти їх забрав. Ми кладемо біля Твоїх ніг нашу втому, наш неспокій і кожен кошмар, який мучив нас уночі. Ми віддаємо Тобі нашу потребу контролювати ситуацію. Ми віддаємо Тобі нашу потребу знати все наперед. Нам не потрібен дух страху. Ми прагнемо Твого духа сили, любові та здорового глузду. Сьогодні ми обираємо бути сміливими, сміливими, щоб визнати свою слабкість, і сміливими, щоб довіритися Твоїй силі. Ми згадуємо Самуїла, який прокинувся вночі, почув Твій голос і сказав: «Говори, Господи, бо Твій раб слухає». Ми просимо Тебе, Отче, очистити наш внутрішній простір, заповнений шумом тривоги, щоб ми могли почути Твій тихий, впевнений голос посеред нашого власного будинку. Дай нам відвагу прислухатися до Твого напрямку, навіть якщо він вимагає від нас кроку віри, який здається нам божевільним. Віднині ми починаємо замінювати дух страху на дух сили. Ми не будемо боятися майбутнього, бо Ти вже там. Ми не будемо боятися нестачі, бо Ти наш постачальник. Ми не будемо боятися ворога, бо Ти наш захисник. Наша сила не в наших м'язах чи банківському рахунку, а в Твоїй непохитній вірності. Кожен раз, коли стара тривога спробує підняти свою голову, ми будемо згадувати, що Ти дав нам силу протистояти цьому. Ми говоримо страху: «Ти не належиш до моєї оселі, я наділений силою Христа». Ми також приймаємо дух любові. Любов – це найбільша зброя проти страху, бо ідеальна любов виганяє страх геть. Ми просимо Тебе, Отче, наповнити нас Твоєю любов'ю, щоб ми могли бачити себе Твоїми очима, цінними, важливими та глибоко коханими. Коли ми відчуваємо цю безмежну, безумовну любов, ми перестаємо боятися бути відкинутими, бути недостатньо хорошими чи зазнати невдачі.
Твоя любов – наш щит. І ми просимо Тебе дати нам цю любов, щоб ми могли ділитися нею з тими, хто поруч, навіть якщо вони дратують нас чи роблять нам боляче. Тільки Твоя любов дозволить нам відважно вийти у світ і бути Твоїми руками. І нарешті ми просимо про дух здорового глузду. О, як часто страх паралізує наші думки, роблячи нас ірраціональними та нездатними приймати прості рішення. Ми просимо про ясність думки, про мудрість у плануванні цього дня і про здатність бачити ситуацію такою, якою вона є насправді, а не такою, якою її малює наша тривога. Ми просимо, щоб наш розум був спокійним і зосередженим на Тобі, як на маяку в темряві. Нам потрібна Твоя розважливість, щоб ми могли приймати рішення, які принесуть мир і благословення нашому дому. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти вже почав роботу з очищення наших сердець. Ця молитва – це не просто слова, це обмін. Ми віддаємо Тобі наш старий дух тривоги, а Ти даєш нам Твій новий дух мужності та сили. Дорогі мої, якщо ви відчуваєте, що ця молитва про звільнення від страху говорить прямо до вашої ситуації, дайте мені знати. Напишіть у коментарях просто слово «сила» і поділіться, яка одна річ сьогодні викликає у вас найбільшу тривогу. Це допоможе нам усім стати спільнотою, яка підтримує один одного у вірі. І це дуже важливо для нашої спільної духовної подорожі. І, звичайно, якщо ви ще не підписані на цей канал, це найкращий час, щоб приєднатися до нашої родини сміливих вірян, які щоранку шукають напрямку від Бога. Ми зробили найважливіший крок. Ми віддали страх. Тепер, коли ми стоїмо перед Богом на легці, ми готові рухатися далі і проголошувати нашу впевненість і подяку. Ми вступаємо в частину нашої молитви, де ми не просимо, а проголошуємо, де ми не благаємо, а відважно стоїмо на Його обіцянках. Ми готові стати на скелі Його Слова. Ми стаємо на скелі Його Слова. Ми стаємо на скелі Його Слова. І саме звідти ми, як простий народ, як Його улюблені діти, проголошуємо нашу вдячність. Отче, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є Богом, який не ховається, але завжди промовляє до тих, хто готовий слухати. Дякуємо за цей ранок, за дихання, що наповнює наші легені, за світло, яке пробивається крізь вікна, навіть якщо на душі ще сутінки. Кожен удар нашого серця – це Твоя милість, оновлена з першим променем сонця.
Це не просто звичка, це не просто біологічний факт, це твоє особисте, ніжне, незмінне «я люблю тебе» на початку нового дня. Господи, тепер, коли ми впевнено стоїмо, ми проголошуємо, що Ти наш якір, непохитний у будь-якій бурі. Ми відмовляємося приймати дух тривоги, розгубленості та сумніву. Бо Твоє Слово, наша інструкція для життя, говорить нам чітко: Ти дав нам не духа страху. Це неймовірно звільняюча правда. Ми не повинні благати Тебе забрати наш страх. Ми повинні просто відмовитися від нього, тому що він ніколи не належав нам. Страх – це чужинець, а ми приймаємо те, що Ти нам подарував – дух сили, любові та здорового глузду. Сили, щоб витримати, коли ноги важкі, сили, щоб працювати чесно, сили, щоб не здаватися, коли навколо говорять, що надія померла. Любові, щоб прощати тих, хто завдає болю, щоб обіймати тих, хто потребує тепла, щоб бути світлом у власній сім'ї, навіть коли там панує холод. І здорового глузду, щоб ухвалювати мудрі рішення, щоб не потрапити в пастку зневіри, щоб бачити Твою дорогу крізь туман земних проблем. Ми відважно заявляємо, ми озброєні цими трьома дарами, які змінюють усе. Ми не просто молимося, ми екіпіруємося для перемоги. Ми, твій народ, часто нагадуємо малого Самуїла, який чув голос у темряві храму, але не розумів, хто кличе. Сьогодні ми розуміємо. Ми знаємо, що це Ти, Господи. І наша відповідь сьогодні має бути твердою, як скеля, на якій ми стоїмо. Ми відкидаємо хибні голоси, які шепочуть про неможливість, про відсутність фінансів, про невдачі дітей, про хвороби, що не лікуються. Ми підносимо свої голоси над цим шумом і проголошуємо: «Говори, Господи, бо Твій слуга слухає». Ми готові не просто слухати Твої інструкції, а й діяти з Твоєю силою. З цієї хвилини, з цього місця нашої молитви, ми проголошуємо сміливість, що належить нам як Твоїм спадкоємцям. Ми беремо владу над кожною брехнею, яка намагається оселитися в наших думках протягом дня. Жодна клітка тривоги не зможе нас утримати. Жодна стріла критики не вразить нашої душі. Ми йдемо вперед, не дивлячись на обставини, а дивлячись на Тебе, автора і вершителя нашої віри. Якщо сьогодні на нашому шляху стане фінансова стіна, ми не будемо панікувати.
Ми проголошуємо, що Ти є нашим постачальником, і Ти відкриєш дорогу там, де людське око бачить лише глухий кут. Якщо сьогодні прийде втома і слабкість, ми проголошуємо, що Твоя сила досконало виявляється в нашій немочі. Ми приймаємо Твоє зцілення для нашого тіла і Твій спокій для нашого розуму. Особливо ми просимо Тебе про сміливість у наших стосунках. Дай нам відвагу, щоб бути тими, хто першими простягає руку для примирення, навіть якщо ми вважаємо себе правими. Дай нам силу говорити правду з любов'ю, але без страху. Хай наша сім'я сьогодні відчує, що в цьому домі є мир, тому що тут живе дитина, яка щойно зустрілася з тобою вранці. Ми проголошуємо, що наш дім – це місце Твоєї присутності, а не арена для сварок і розчарувань. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти є Богом порядку. Ти не хочеш, щоб ми жили в хаосі. Ти хочеш, щоб ми рухалися вперед із чіткою метою і здоровим розумом. Тому ми віддаємо Тобі всі невизначеності цього дня. Ми не знаємо, які зустрічі нас чекають, які телефонні дзвінки змінять наш день, але ми знаємо, що Ти вже там. Ти вже приготував шляхи. І ми не будемо боятися майбутнього, бо майбутнє вже в Твоїх руках, а це найнадійніше місце у всьому Всесвіті. Господи, укріпи нашу віру, щоб сьогодні ми не просто вижили, а й процвітали. Щоб ми не просто говорили про Твою силу, а демонстрували її своїм життям. Хай наша вдячність стане магнітом для чудес. Ми дякуємо за те, що жодне вороже слово, жоден обман, жодна зла енергія не матиме над нами влади, тому що ми покриті Твоєю кров'ю і Твоєю благодаттю. Наше життя сьогодні – це жива проповідь Твоєї любові та Твоєї непереможної сили. Ми стоїмо рівно, наша голова піднята, наші плечі розправлені. Ми не згорбилися під вагою страхів. Ми стоїмо прямо, бо носимо на собі Твою славу. Ми – Твої діти, воїни світла, носії надії. І ми йдемо в цей світ сьогодні, знаючи, що за нашою спиною стоїть сам Господь сил. Хто проти нас? Ніхто. Отче, благослови наші руки, що працюватимуть, благослови наші ноги, що йтимуть, благослови наші вуста, що говоритимуть слова життя.
Благослови наш розум, що мислитиме ясно. Пошли нам назустріч тих людей, яким ми повинні сьогодні принести Твій мир. Зроби нас знаряддям Твоєї доброти. Амінь. Улюблені друзі, ось ми і завершили нашу глибоку та відважну молитву. Ви віддали свій страх, ви прийняли силу і проголосили свою віру. Ви не просто помолилися, ви змінили атмосферу навколо себе. Пам'ятайте, що цей дух сили, любові та здорового глузду залишається з вами протягом усього дня. Несіть його сміливо. Мені б дуже хотілося почути, як саме Господь промовляв до вас під час цієї молитви. Чи відчув хтось із вас особливий приплив сміливості? Чи з'явилася у вас чітка вказівка щодо проблеми, яка вас турбувала? Як і малий Самуїл, ми повинні записувати, що саме Господь нам говорить. Тому, будь ласка, знайдіть хвилину, щоб поділитися своїм свідченням або своїм улюбленим рядком з цієї молитви в коментарях внизу. Це не просто коментар, це свідоцтво, яке підтримає когось іншого, хто потребує сили. І якщо ця молитва наповнила вас вірою і відвагою, я прошу вас підписатися на наш канал. Це допоможе нам продовжувати поширювати це світло надії. Приєднуйтесь до нашої родини, щоб щоранку починати день із такою ж глибокою розмовою з Богом. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступну зустріч. Нехай мир, сила і непереможна любов Господа будуть із вами сьогодні. Ідіть сміливо, живіть відважно і пам'ятайте, тисяча паде праворуч, 10 тисяч ліворуч, але до вас не наблизиться. Хай Бог благословить ваш день. До зустрічі завтра вранці.